Путін скоро помре і все закінчиться. Це факт, заявив президент України Володимир Зеленський. Хочеться сподіватися, що це не якийсь там прогноз, не тицяння пальцем у небо, а обіцянка нинішнього президента перед скорими виборами. Якщо це би все справдилося, ну, мабуть, би його вже й на другий термін вибрали, аби ж тільки він не був голослівним, щоб оці його обіцянки втілювалися у справи. Ще Володимир Зеленський сказав таке стосовно заяви президента США про завершення війни за 24 години. Якщо Трамп візьме нас в НАТО, то можна вважати, що він це зробив. Я молодший за Путіна. Ставте ставки на мене. Мої перспективи кращі. Ну, якщо це вся його стратегія чи весь план просто пережити Путіна, то він же ж мав би брати до уваги, що ж нам ще його якось треба пережити. Поки він буде чекати, коли ж нарешті Путін помре, і отак тут тягнути кота за хвіст, а нам що? Зрештою, побачимо, якщо вірити нашому президентові. А він каже, що для мене ціль, щоб мої діти йшли по вулиці і не ховались, щоб на них дивились гідно. Тільки ж, чи можна вірити політикам, навіть не політикам, а людям, котрі усе життя кпинили з інших і жартували зі сцени? Чи то правда, вони так заклопотані, щоб аби не підмочити репутацію своїм дітям? Втім, Зеленський не каже ж нам, по яких вулицях будуть ходити його діти. Може, це і не будуть вулиці українські.